Фармадол. Забудь про головний біль.
На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У Дніпрі триденна жалоба за жертвами російського теракту. Їхня кількість знову зросла. Загиблих уже 36. І ще 75 людей травмовані та поранені. Понад три десятки досі вважають зниклими безвісти. Рятувальні роботи тривають уже понад 40 годин. Сотні пошуковців працюють без перестанку, сподіваючись знайти під завалами живих. І на місці трагедії працює кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вона зараз з нами наживо. Насте, чи багато завалів іще залишається розібрати і які прогнози рятувальників? Яка остання інформація від медиків стосовно потерпілих? Тобі слово.
Вітаю, Соломіє. От буквально щойно тут знайшли тіло ще однієї загиблої людини. Перед цим з-під завалів змогли врятувати 39 постраждалих. І ще є надія на те, що можуть бути живі люди. Хоча з кожною годиною шанси зменшуються, адже на дворі дуже холодно, а вже добігає друга доба від моменту вибуху. Проте роботи не зупиняються ні на хвилину і всі сподіваються на диво. На місці трагедії розгорнулось таке ціле справжнє волонтерське містечко. Тут міжнародні організації, звичайні дніпряни, працює польова кухня, аби постраждалі і рятувальники могли поїсти. Усі несуть допомогу, теплі речі, будматеріали, але людям, які втратили все, дуже, дуже тяжко.
Я була під стінкою, от все літало по квартирі і все розбите, і стекли вікна з рамами, і все остальне. Там телевізор так літав по квартирі. І такого кількості стекла я ніколи в своїй житті не бачила. І все лице моє було в мелком-мелком этом стеклі. Ну, совершенно тільки Всевишній спас мене.
Думала, ну, десь рядом, ну, поки почали дзвонити, що це наш будинок, ще наш під'їзд і наша квартира. Загиблі є, наші знайомі, сусіди є. Вчора шок, а сьогодні воно по-іншому. Усвідомлення приходить, я ще не знаю, як воно ще.
У лікарні потрапили 75 людей, частини з них легкі травми, але більше 40 пацієнтів шпиталізували, семеро з них діти. Найтяжча дівчинка, якій 9 років, її зараз рятують медики. Стан стабільний.
З важкими ушкодженнями, сполученою мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, та осколкове поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому.
Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Але четверо хворих в тяжкому стані, вони перебувають в реанімаційному відділенні. На жаль, трьох пацієнтів не вдалося врятувати.
Кількість загиблих сягнула вже 36, і серед них двоє дітей. Доля ще 35 мешканців будинку невідома. З місця трагедії вивезли майже 7,5 тисяч тонн зруйнованих конструкцій. Рятувальники кажуть, розібрали приблизно 85% усіх завалів, але попереду найскладніше – плити на верхніх поверхах, під якими ще можуть бути люди, і туди не могли дістатись, доки не розібрали всі завали. Зараз підігнали спеціально для цього важку техніку. Вона прямо зараз тут працює. Поки на цьому все. Соломія.
Дякую, Настю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна була з нами зараз наживо із Дніпра і розповіла останні новини про ракетний удар, котрим зруйнований під'їзд у Дніпрі. Дати Україні більше зброї для боротьби із тероризмом. Західні політики засудили суботній ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі. Цими атаками Росія вкотре довела, що вона терористична держава. Таке у Твіттері написала естонська прем'єрка Кая Каллас. У дописі вона закликає посилити військову підтримку України зброєю, зокрема танками і засобами ППО. Не зволікати з наданням зброї, щоб дати відсіч агресору, закликає і глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс. А польський прем'єр Матеуш Моравецький вважає, що росіяни цілеспрямовано вчиняють військові злочини проти мирного населення, тому потрібно негайно спинити їх. Нелюдською назвав атаку в Дніпрі глава європейської дипломатії Жозеп Борель, зазначивши, що ці злочини не залишаться безкарними. На притягненні винних до відповідальності наголошують і Сполучені Штати. Там останні удари назвали іще одним прикладом жорстокої та варварської війни. Також представник Ради національної безпеки США наголосив, що вони і надалі надаватимуть Україні те, що їй необхідно для самооборони, зокрема і системи протиповітряної оборони. П'ятеро людей, серед них двоє дітей, поранені у Запоріжжі. Уночі там пролунали потужні вибухи. Росіяни ракетами С-300 вдарили по обласному центру та передмістю. Про наслідки ворожої атаки готовий розказати кореспондент ТСН Яків Носков наживо. Вітаю, Якове. То що відомо про поранених та руйнування на цю мить?
Соломія, вітання. Середмістя Запоріжжя опинилось під ударом близько першої години ночі, коли більшість людей перебували у своїх домівках. Ракета, попередньо випущена з комплексу С-300, вдарила просто упритул до житлової п'ятиповерхівки. На місці падіння утворилась велетенська вирва, в деяких місцях виникли пожежі, у навколишніх будинках їх тут більше десятка. Повиносило шибки, понівечило балкони і маємо відеокадри, відзняті очевидцями одразу після прильоту. Прошу.
Люди повыходили на улицу.
Ай! Такая дырка большая в доме. Балконы все понівечені.
Зараз ми перебуваємо поблизу епіцентру вибуху. Тут досі тривають слідчі дії, працюють правоохоронці, комунальники допомагають людям розбирати зруйновані конструкції та виносити будівельне сміття. Наразі відомо про щонайменше 5 постраждалих, які звернулись до лікарні, серед них двоє неповнолітніх. Ну і нам вдалося зранку поспілкуватися з жінкою, в якої у лікарні внаслідок обстрілу опинилась 12-річна дитина, і ось що вона нам розповіла.
Стекло попало ему в голову. Ну там вроде, да. Ну там вроде бы, ну, не сильно царапина, да, ну посекло хорошо. У нас все стекла повылетали, все повылетало. И у нас даже хотели выйти с квартиры и двери заклинили. Мы не могли, зять приехал, он открывал нас. Он как раз был на сутках и приехал, а что делать? Мы не можем ни выйти, ничего с детьми.
Окрім Запоріжжя, ракети влучили ще принаймні по двох об'єктах в середмісті. Інформація звідти уточнюється. Студія.
Дякую, Якове, за останню інформацію. Кореспондент ТСН Яків Носков був з нами наживо із Запоріжжя і розповів, як місто оговтується після нічних обстрілів. Ворог веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках і намагається поліпшити тактичне становище на Куп'янському і Лиманському. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Тривають важкі бої на Бахмутському напрямку, де обстріляно позиції наших військ у районах понад 20 населених пунктів. На Запоріжжі ворог теж завдавав вогневого ураження. На Херсонському напрямку обстрілів зазнали як сам Херсон, так і його передмістя. Рашисти зазнають значних утрат. Авіація Сил оборони України за добу завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів, а також 2 удари по позиціях протиповітряних сил оборони російських військових. А наші ракетники і артилеристи вразили 2 райони зосередження живої сили російських загарбників. Артилерія британської корони з'явилася у наших збройних силах. Гармати, які не тільки прицільно стріляють по ворожій піхоті, а й здатні десантуватися, нищать окупантів на Луганщині і допомагають ЗСУ просуватися в бік Кремінної. Там, за даними британської розвідки, бойові дії характеризуються складною серією локальних атак у лісистій місцевості. Але наші війська продовжують поступово просувати свою лінію фронту на схід до околиць міста Кремінна. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко провела день на вогневих позиціях з артилеристами і покаже, як наші воїни знищили командний ворожий пункт.
Бійці вирушають на вогневу. Розвідка виявила скупчення окупантів, які намагаються закріпитись.
Все відбувається дуже швидко, як завжди у десантників. Розрахунок займає свої місця, і за кілька секунд зі ствола вилітає перший снаряд. Оператор безпілотника, який увесь час висить у повітрі, дає координати для стрільби. Тут на передовій спілкуються цифрами. Лиш бійці знають, що вони означають.
Плюс-плюс, стій записати.
Гармата працює безупинно. Вона здатна витримувати інтенсивну роботу, таку, яка зараз необхідна на передовій. Королівська артилерія працює по ворогу в руках наших українських десантників. Під час стрілянини головне ще й слухати небо, аби не прилетіла, так би мовити, відповідь від ворога, але поки на це немає часу. Треба швиденько знову і знову заряджати гармату. Це гармата Л-119. Такі ж стоять на озброєнні британської корони. А відтепер вірно служить Україні. І тепер ми вперше показуємо, як вправно наші бійці уміють із неї гатити по ворогам.
Снарядів у нас є багато, є чим працювати. І нас це радує. Військові, які воювали в Іраку, що вони з цих гармат по 500 снарядів за день випускали.
Поряд іще одна гармата. Цей розрахунок теж чекає на команду «Вогонь».
Практично цілий день і буваємо на місці стрільби. Буває, тільки на 5 хвилин відбігаємо і знову повертаємося назад.
Хтось на тлі нашої розмови попереджає вихід ворожих градів. Бійці не стали чекати прильотів, біжимо в укриття.
Ворожа відповідь, звісно ж, не забарилася. Почули виходи з градів, і хлопці продовжують роботу, а журналістів попросили сховатися в укриття.
Вмощуємося на сидіннях підземної схованки. Головне, що вона нижче рівня землі.
Ну, тут прилітає вже, да, чи що?
Дуже. Так, це прильоти зараз.
А оце витримає там прильот якийсь? Який?
Як вам сказати, відносно, тобто, якщо буде пряме попадання, звісно, що ні. От. Але якщо збоку, то так.
Ну, да.
Ну, так, звісно.
Від осколків врятує, да? Надійно сидимо тут, да?
Є трохи часу поспілкуватись із командиром. Василь вже свого часу відвоював на Донбасі та з початком Великої війни повернувся у стрій.
Тобто там хай буде наведення до 2-3 хвилин, ми спимо.
Він пам'ятає нашу армію зразка АТО. Тепер, каже, військо стало не лише управнішим, а й технологічно оснащеним.
Ну, прям дуже-дуже було холодно. Як знаю, що у нас були випадки, коли пташка в небі. Тобто ми прямо в реальному часі бачимо, куди ми стріляємо, і кажу, там до 2-3 хвилин хай буде, і прям підводимося і попадаємо прямо в ціль. Тобто два снаряди замість того, щоб 10 стрілити молоко, як ми кажемо, два. Армія дуже піднялася зараз, прям, ну, сучасний рівень. Вийшла майже, можна сказати, на стандарти НАТО.
Снаряди, з яких гатять по ворогу бійці, розраховані переважно на ворожу піхоту, але на додачу воїни просто на наших очах знищили командний пункт і техніку окупантів.
Наша артилерія Високоприцільна.
Ось це відео вже після стрільби нам показали аеророзвідники, які все бачили з висоти пташиного польоту.
А ну попробуй Эльку сейчас засекти. Есть!
Багато там противників в цьому селі?
Вистачає, вистачає, але він знає, що ми його виявляємо, знищуємо, тому він веде себе тихо, але ми все одно його знаходимо, все одно знищуємо. Так що
А у нас просування десь є?
є.
Так насипали росіянам львівські десантники. Вони все ближче підступають до Кремінної, ключового пункту цієї ділянки Луганщини. Не хочуть виходити з Кремінної.
Ну, у них задача стоїть її втримати, тому вони максимально стягуються до війська. Для них це дуже така точка, ця Кремінна, дуже важлива, тому вони за нею тримаються досить міцно.
Але це ненадовго, впевнений командир Дмитро.
Який? Шостий.
Є кілька хвилин перепочинку між стрільбою. Хлопці закурюють цигарки і за львівською гостинністю нам пропонують кави.
Може, каву будете? Італійська лаваца.
А ще просять дуже не висовуватись із укриття, бо на ці гармати полює ворог.
Політ летів.
Вертоліт чий? Зрозуміло, що чи ні? Наш, не наш?
<laughs> Думаємо, що не наш, бо з тієї сторони.
Чуємо вертушки, тепер що робить?
Ну, ховаємося в окопи, але дуже далеко вертушки летять. Розгрузяться, почуємо перші приліти, кажуть, тоді в окопи.
Ага. Головне, щоб цей приліт був не в цей бік, правда ж?
Так.
Ці хлопці у боях вже майже рік, але всі знають, для чого вони тут, і просять українців у тилу триматися заради спільної перемоги.
І керуємося трьома правилами. Почитай богів, люби свою жінку, дітей і захищай свою країну.
Під канонаду артилерії!
Вірте в ЗСУ!
Слава Україні! Слава ДШВ! Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Мар'їнка знищена остаточно, так пишуть зараз у мережі, коментуючи останнє відео з колись невеличкого промислового містечка поблизу Донецька. Із повітря видно лише обвуглені бетонні коробки, що колись були будинками, та суцільну пустку. Завоювати містечко окупантам не вдалося, але воно опинилося практично на межі зіткнення. І ще кілька місяців тому правоохоронці повідомили, що з Мар'їнки евакуювали всіх місцевих жителів, у місті не залишилося нікого. Перед повномасштабним російським вторгненням там проживало понад 9 тисяч людей. Масована атака на Херсон. Там напередодні росіяни обстріляли медиків Червоного Хреста, дитячий центр, студентський гуртожиток та житлові будинки. Відомо про 3 загиблих та 9 поранених. На місцях прильотів у Херсоні працює кореспондент ТСН Іван Петричак. Він зараз із нами наживо і вже готовий розповісти подробиці. Вітаю, Іване. Тож де ти зараз і про що можеш розказати?
Вітаю, Соломія. Ми в житловому районі Херсона. Напередодні тут впала російська міна і насамперед скажу, що постріли по Херсону від росіян не припиняються. Час від часу тут дуже гучно тут чути вибухи десь неподалік, але все одно на місці вчорашніх прильотів розпочалися роботи. Тут триває розбір завалів. От покажу вам трошки, як це відбувається. Тут працюють і місцеві, і волонтери, і комунальники, і Київгаз, Київхерсон працює, зрізають труби. Внаслідок прильоту, от можете бачити, поруйнована була газова труба, внаслідок чого сталося займання, вигоріли з першого по п'ятий поверх. Всередині в той час були люди. За повідомленням місцевої влади, двоє людей отримали отруєння чадним газом, але їх швидко знайшли і витягнули медики, надали першу медичну допомогу. А медики знаходяться тут зовсім близько. Це перший поверх, це відділення Червоного Хреста, де знаходиться загін у них швидкого реагування. Вони виїжджають на виїзди, коли стаються прильоти, ну а бачите, вдарили просто по ним. Ось відео із середини і коментар представників.
Як це в другий раз можна попасти в дитячу установу? У нас тут не стоять військові, близько їх тут немає. І отак, це гуманність, це що?
Це вже сталася невеличка заминочка, це вже інше місце прильоту, яке сталося разом із цим. Неподалік тут знаходиться дитячий центр реабілітації, і міна втрапила просто йому в стіну. Вибило її, величезну дірку вибило там, постраждали дошки, побиті парти, але, на щастя, дітей всередині не було. Приймати їх припинили ще в грудні, коли там стався перший приліт. Загалом скажу, що по Херсону напередодні впали 90, по всій Херсонщині впали 90 снарядів російських. Відомо про 9 потерпілих і 3 загиблих. Ну а на тепер прильоти не припиняються і знаходитися тут небезпечно. Тому і військові, і медики закликають усіх, хто може і має змогу, виїжджати з міста на найближчий час. Ось такі справи.
Дякую, Іване, за інформацію. Кореспондент ТСН Іван Петричак був з нами наживо із Херсона і розповів про наслідки обстрілів міста і регіону. Можливі тривалі відімкнення світла. Про це заявляє генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко, що входить до групи ДТЕК. Через серйозні проблеми з електрикою Укренерго значно обмежило обсяги споживання по всій країні, зокрема і в столиці. Цитую, дефіцит генерації в енергосистемі після атаки величезний. Низка ТЕС не працює через серйозні пошкодження. За словами Коваленка, енергетики тримають ситуацію під контролем та шукають рішення, щоб її стабілізувати. А оператори систем розподілу мають дотримуватися цих обмежень, щоби не погіршити стану системи. Тому можуть застосовувати екстрені відключення по країні. Терміни відновлення не прогнозують так само, як і час, скільки триватимуть ремонти. В суботу, 14 січня, росіяни вкотре завдали масованого ракетного удару по Україні.
Надзвичайний стан у Ладижині на Вінниччині. Через масований ракетний обстріл рашистів місто знову без тепла. Після влучання ракети в об'єкти критичної інфраструктури в 20 тисячах помешкань холодні батареї. Така сама ситуація була півтора місяця тому після атаки росіян на енергооб'єкт. У Ладижині зараз працює кореспондент ТСН Валерій Кузнецов. І зараз маємо з ним можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Валерію. Тож після попереднього обстрілу влада анонсувала альтернативні джерела обігріву для містян. Вони так і не з'явилися. Яка ситуація в місті зараз?
Вітаю, Соломія. Зараз ми у середмісті Ладижина, і дійсно 20-тисячне місто залишилося без опалення після обстрілу рашистами місцевої ТЕЦ, яка його обігрівала. У квартирах холодно, кажуть містяни, але не критично. Чимало багатоповерхівок утеплені, тому будинки ще не встигли охолонути. Гріються ж люди традиційними вже способами, гріють пляшки з теплою водою, електрообігрівачами і газовими плитами на кухні.
Сьогодні я не хотіла на роботу вставати, така холодина, ви що? І ще ж угловая, на п'ятому етажі, це вообще триматись невозможно. Газ включила і сижу. Ні світла немає, і сижу, грію в цьому кухні.
Вчора жінка хліб пекла на газу. О, та й тепло в квартирі. Він утеплений дом. О, а до цього гріло хорошо отоплення. І зараз воно температуру держить.
Електрокамін включала. Зараз світло дали, то камін включили. З розумінням відносимось.
І у місті вже вдруге оголошують надзвичайний стан. Така сама ситуація була півтора місяці тому, теж після російського обстрілу. Ладижинці сиділи з холодними батареями майже тиждень. Тоді чиновники обіцяли швидко збудувати альтернативну котельню, але об'єкт і досі на стадії будівництва.
Ми зразу почали будівництво об'єкту і паралельно робили проектну документацію, щоб не затягувати в часі. Вважаю, що ті терміни будівництва, які ми сьогодні маємо, вони є адекватними, враховуючи ті обставини, в які ми сьогодні знаходимося всі разом. А це мова йде і про постачання матеріалів певних, це мова йде про постачання труб, насосів і все інше. Зараз не так просто то все фізично знайти.
І людям пропонують грітися у пунктах незламності. Деякі з них не згортали після попереднього обстрілу. Людям воду з системи опалення в будинках поки не зливають. У мерії сподіваються, сприятиме плюсова температура. Нині тут +1 і йде потепління. І чиновники обіцяють, що все ж незабаром тепло у квартирах ладижинців може з'явитися. І, звісно, закликають людей економити електрику. Соломія.
Дякую, Валерію, за подробиці. Валерій Кузнєцов, кореспондент ТСН, був з нами наживо із Ладижина. Зокрема, ціле містечко на Вінниччині залишилося без тепла.
Аби не допустити ядерного вибуху, МАГАТЕ розширює місію в Україні. Про це заявив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. У Твіттері він написав, цитую, «Я пишаюся тим, що очолюю місію в Україні, де ми розгортаємо роботу на всіх АЕС, щоб надавати допомогу в гарантуванні ядерної безпеки». Задля цього Гроссі відвідає Україну вже поточного тижня. Насамперед поїде до Південноукраїнської та Рівненської атомних електростанцій, а також до Чорнобильської АЕС. На кожній МАГАТЕ хоче залишити по двоє фахівців із ядерної безпеки, які постійно стежитимуть за АЕС. Так, ще в вересні команду із 5 людей залишили на Запорізькій АЕС. Втім, деталі цієї інспекції досі невідомі. Загалом по всій країні постійно буде працювати понад десяток фахівців МАГАТЕ. Будуть задіяні всі аеродроми та полігони. У Білорусі поблизу українського кордону сьогодні стартували спільні військові навчання із російською авіацією. Вишкіл триватиме до лютого і нібито покликаний підвищити оперативну сумісність під час спільного виконання навчально-бойових завдань. Відпрацьовуватимуть ворожі армії, зокрема ведення повітряної розвідки, висадку повітряного десанту та доставку вантажів та евакуацію поранених. Задля цих навчань Росія перекидає авіацію. Станом на вчора, як повідомляють моніторингові групи, на аеродром у Барановичах прилетіли щонайменше 8 російських винищувачів. В українському генштабі раніше заявляли, що під виглядом спільних навчань Кремль нарощує авіаційну компоненту в Білорусі, а ще через ці навчання зростає загроза завдання ракетно-авіаційних ударів, застосування дронів «Камікадзе» по території України з повітряного простору нашого північного сусіда. І про нову загрозу з Білорусі говорив в ефірі марафону «Єдині новини» речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він заспокоїв, українські повітряні сили готові до будь-якого сценарію. Запевняє, ворог не зможе навіть перетнути кордон із Україною.
Про ракетні удари, ну, ми бачимо, що з початку військової агресії Росії територія Білорусі, аеродроми білоруські активно використовувались для завдання ракетних ударів, саме такими оперативно-тактичними комплексами «Іскандер». Також авіація саме звідти працювала, зокрема по об'єктах довкола столиці і так далі. Чи буде використовуватися зараз? Зараз такого не спостерігається.
Чи можуть вони розглядати такий варіант повторення десантної операції, і ці навчання якраз з цим і можуть бути пов'язані, коли вони спробують реалізувати повторно цей сценарій?
Це вже взагалі на нинішній день нереалістичний сценарій абсолютно. Пролетіти просто так до столиці і висадити десант з Іл-76, очевидно, що не вдасться жодним чином, то я думаю, що й до границі не вдасться долетіти.
Ну і більше важкої зброї для України в найближчому майбутньому. І з такими закликами виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ці коментарі пролунали напередодні засідання контактної групи з питань оборони України, що відбудеться наступного тижня на авіабазі «Рамштайн». На думку Столтенберга, зараз ми перебуваємо у вирішальній фазі війни, тож важливо надати Україні більше зброї. Минулого тижня Велика Британія першою із західних країн погодила постачання 14 важких танків «Челенджер-2» і близько 30 самохідних артилерійських установок. Невирішеним досі лишається питання з німецькими танками «Леопард». В українському МЗС розповідали, що є принаймні 5 країн, які готові ними поділитися з українською армією. Утім, на це треба згода німецького уряду. Видання Bloomberg припускає, що це може статися наступного тижня. А от чи сама Німеччина готова надати «Леопарди», теж під питанням. Німецький концерн «Рейнметал» наполягає, що в разі погодження уряду вони зможуть надіслати ці танки лише наступного року. Ну, а в Німеччині стартували розширені навчання для українських військових від Сполучених Штатів. Про таке повідомив голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі. У наступні 2 місяці планують підготувати 500 осіб. Програма вишколу включає роботу із різними видами зброї, відпрацювання спільних дій і координації підрозділів різних типів – піхоти, механізованих бригад та артилерії. Генерал Міллі і сам планує приїхати на полігон, щоб подивитися, як тривають навчання. Військовослужбовець певен, ці навчання зіграють важливу роль у підготовці до подальших контрнаступальних дій. І, власне, після них українські армійці будуть готові використати військову допомогу від США. Наразі американські інструктори підготували більше як 3000 українських солдатів, які мали працювати, до прикладу, з «Хаймарсами» та гаубицями 155 мм. Давос без російських мільярдерів. Сьогодні в Швейцарії стартує Всесвітній економічний форум і вже вдруге він відбудеться без представників країни-агресорки. Вони стали небажаними через вторгнення до України. Не буде і представників Китаю, але з іншої причини Піднебесна проживає різкий спалах ковіду і через це падіння фондового ринку. Загалом на Давос запросили більше як 2,5 тисячі людей зі 130 країн. Зокрема, буде рекордна кількість глав держав та урядів – 52. На заході буде і українська делегація на чолі з президентом. Щоправда, Володимир Зеленський долучиться дистанційно в онлайн-форматі, презентує українську формулу миру. Ну і наразі ставлю крапку у випуску ТСН. Ведучі 1+1 Наталка Островська, Євген Плінський вже готові підхопити естафету. Бачу вас в студії.